Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять шостого березня. У Краснопавлівці відкрили поліцейську станцію та представили офіцера громади. Відкриття відбулося двадцять першого березня за участі керівництва Лозівської тергромади, Лозівської районної військової адміністрації та начальника головного управління Нацполіції області. Поліцейському офіцеру громади, яким став капітан поліції Роман Воробйов, побажали успішної роботи на благо мешканців. У правоохоронних органах чоловік працює понад п'ятнадцять років. За цей час досконало вивчив потреби та виклики свого округу. Чоловік успішно пройшов відбір на посаду та склав іспити. Облаштували станцію поліцейського офіцера за бюджетні кошти Лозівської громади, повністю обладнали службове приміщення, забезпечили умови для людей з особливими потребами та придбали спецтранспорт. У Лозовій очільник громади разом з першим заступником Олександром Житковим вручив подяки волонтерам, представникам благодійної та гуманітарної організації, які одним із перших прийшли на допомогу та підтримали людей, постраждалих в результаті ворожого обстрілу чотирнадцятого березня. Сергій Зеленський відзначив місцевий осередок Товариства Червоного Хреста України в особі Світлани Кальченко. Вона зазначила, це стане стимулом працювати далі. Подяку вручили Оксані Ільїнській, представнику гуманітарної організації «Проліска», волонтерці Віті Тарасенко, Віталію Мамаю, директору ТОВ «Лозівський агропромтехсервіс» та сільськогосподарському товариству «Мрія» в особі Юрія Кондратенка за участь у ліквідації наслідків обстрілу та підтримці людей. Очільник громади подякував усім, хто, не зволікаючи, прийшов на допомогу, відзначив і підтримку області. Сергій Зеленський наголосив, тільки разом можна перемогти ворога та побороти всі негаразди, що він несе. Також у Лозовій відзначили тих, хто працював над гідним вшануванням пам'яті про полеглих захисників. Очільник громади разом з першим заступником вручили подяку усім учасникам робочої групи, які працювали над створенням книги пам'яті, банерів для майбутньої алеї слави, сектору військових поховань. За допомогу подякували родичам загиблих воїнів. Міський голова зазначив, вони були активними в обговореннях, вносили свої ідеї та згуртували сім'ї полеглих героїв. Наразі робота над заходами із вшанування полеглих оборонців продовжується. Переглянути більше світлин з нагородження всіх причетних можна на сайті Лозівської міськради. У Лозівській громаді стартувало громадське опитування. До нього може долучитись кожен у форматі онлайн. Про це у відеозверненні повідомив міський голова Сергій Зеленський. Тож у мешканців є чудова можливість не просто висловитись про те, як краще здійснити точкові ремонти та підлатати існуючу забудову, Люди реально можуть долучитися до створення майбутнього нашої громади. Міський голова каже, що комунікація, яка розпочинається цим опитуванням, дозволить всі ідеї, пропозиції, потреби, запити перетворити у рішення для включення у програму комплексного відновлення території Лозівської громади, над якою зараз працюють у міськраді. Посилання на анкету опитування можна знайти у телеграм-каналі чи на сайті міськради. Там є більше двадцяти направлень, як от медицина, соціальний захист, освіта, Ж К Г тощо, до яких можна написати свої пропозиції щодо покращення. Сергій Зеленський підкреслив, що особисто для нього дуже цінні ваші думки, зауваження та пропозиції, і попросив долучитися до опитування, яке обов'язково врахують в програмі комплексного відновлення території Лозівської громади. Це дуже важливий документ, який визначатиме подальший розвиток Лозівщини. Юних любителів футболу запрошують долучитися до футбольних тренувань за проєктом «Давай грай», який реалізує Шахтар Соушал за підтримки сера Бобі Чарльтона, Манчестер Юнайтед. Участь у тренуваннях приймають як хлопці, так і дівчата віком від семи до дванадцяти років. Тож грайте у футбол та будьте сильними. Детальну інформацію про захід можна дізнатися за контактними номерами. Олександр Володимирович нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятнадцять тридцять два вісімдесят два, Антон В'ячеславович нуль шістдесят шість вісімдесят один п'ятдесят п'ять чотириста двадцять один, Андрій Миколайович нуль п'ятдесят шістсот сімдесят дев'ять десять сімдесят два. У Лозівському центрі молоді продовжують впроваджувати різні заходи, які допомагають юнакам та юначкам здобувати нові знання та навички. Так от минулого тижня там відбулося кілька таких заходів, які, як зазначають організатори, вже значним чином вплинули на нашу молодь. Тож дев'ятнадцятого березня у центрі молоді провели кулінарну гру «Граємо», яка реалізується громадською організацією Cult Food за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, де поговорили про основи здорового харчування та його користь у функціонуванні організму. А двадцять другого березня для студентів Лозівського центру профосвіти було проведено тренінг «Як без перешкод здійснити свою мрію», де проговорили труднощі, які можуть виникати на шляху до мети, а також визначили для себе, що таке свобода та відповідальність. Тож, кому цікаво, приєднуйтеся до спільноти юнаків та юначок нашої громади. Всі заходи анонсуються у телеграм-каналі Лозівського центру молоді. І до новин Харківщини. У Харкові продовжують ліквідовувати наслідки масованої ворожої атаки енергетичних об'єктів, яка сталася у п'ятницю двадцять другого березня. Тоді все місто залишилося без світла. Перебої з електроенергією були й в області. Всі вихідні енергетики працювали над відновленням, роботи досі тривають. Станом на вчора живлення в Харкові відновили на вісімдесят відсотків, повідомив міський голова Ігор Терехов. Ще понад двісті п'ятнадцять тисяч домівок у Харкові залишається без світла. У місті вдалося запустити метро, проте наземний електротранспорт не курсує. Замість трамваїв і тролейбусів пасажирів за схемою блекаутів продовжують перевозити безоплатні муніципальні автобуси.
Харківобленерго також застосовує графіки аварійних відключень і робитимуть це, допоки повністю не стабілізують ситуацію. Також у Харкові достроково завершують опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили, аби розвантажити енергетичну систему. Сталися зміни і в курсуванні електричок, тож пасажирів просять уточнювати на вокзалах інформацію щодо розкладу. Потяги ходять без змін. Food Train продовжує підтримувати жителів Харківщини. Це проект Укрзалізниці за підтримки фонду Говарда Баффета. На запрошення Харківської О В А кілька тижнів у поїзді готували гарячі обіди для жителів деокупованої Ізюмщини. Обідами пригощали терцентр соцдопомоги, медиків, поліцейських та усіх охочих жителів району. Після знеструмлення Харкова внаслідок дій окупантів команда Food Train відгукнулася на пропозицію ХОВА та приїхала до Харкова. За три дні там приготували для пацієнтів лікарень і переселенців у гуртожитках майже п'ятнадцять тисяч порцій обідів. Голова Харківської обладміністрації подякував другу Харківщини Говарду Баффету за постійну підтримку та жителів регіону. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.